Христос рождається! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі у 2026 році. З вами отець Роман Лаба. І на початок цього нового року прийміть найщиріші побажання рясних Божих благословень вам і вашим близьким. Що нас чекає в цьому році, який вже розпочався? Живемо у настільки непередбачуваний час, що лише Господь Бог знає, що нас чекає. А чи був взагалі в історії якийсь час передбачуваний? <laughs> Насім Ніколас Талеб, ливанський філософ, публіцист, в книзі «Чорний лебідь» говорить, що кожна історична епоха є непередбачувана, а історія раптово змінюється через події, яких ніхто не сподівався. І ці події Талеб називає чорним лебедем. Справа в тому, що до відкриття Австралії усі були переконані, що лебеді білі. І раптом в Австралії зустрічають чорного лебедя, який руйнує всі дотихчасові уявлення. Такими чорними лебедями, власне, згідно концепції пана Талеба, є різні історичні події, яких ніхто не сподівався, ніхто не очікував, ніхто не уявляв, що так може бути. Тим часом вони стаються. Разом з тим є певні знаки, дорогі мої, які можна трактувати як пророчі, профетичні. І ми, християни, покликані нашу дійсність розпізнавати в світлі Божого Слова, але також в світлі знаків часу. А ці знаки часу – це певні події, які допускає Господь Бог, і які також є Божим Словом до нас. Пригадаю, що вираз, біблійний вираз давар єврейською мовою означає слово і факт, подію. Також пригадаю, що коли наш Господь Бог, коли наш Господь Ісус Христос на пустині відкидає спокуси, то каже, що не самим хлібом житиме людина, а кожним словом, яке походить з уст Божих. І там вже то грецького слова рема, яке є відповідником отого давар, тобто можемо перекласти, а кожною подією також, яка походить від Бога. Тому приглянемося до деяких профетичних знаків. В перший день нового року, тобто сьогодні, я намагався віднайти якусь церковну ініціативу на 2026 рік, маю на увазі церковну ініціативу на вселенському вимірі. Часто католицька церква оголошує той чи інший рік якійсь темі, наприклад, родині, або святому Йосифу, або останній рік був ювілейний. І інколи не оголошує. <laughs> Ну і здається, що поки що на вселенському рівні немає якоїсь теми, якій би цей рік був присвячений. Можливо, тому що 2025 рік був роком ювілейним і було так багато ініціатив, що пастирі церкви вирішили дати трішки відпочинку.
Однак є ініціатива локальних єпископатів, і тепер увага, хотів би зауважити одну ініціативу, яку розпочали два єпископати, не домовляючись між собою. Видно, Дух Святий послав це натхнення. Ця ініціатива полягає в тому, щоб 2026 рік присвятити Найсвятішому Серцю Ісуса. Першим єпископатом є єпископат України, а другим, так, ви вгадали, єпископат Сполучених Штатів Америки. Думаю, не випадково єпископати країн, до яких прикута сьогодні увага усього світу, які знаходяться в епіцентрі геополітичного життя західного світу, точно Європи, присвячують 2026 рік Найсвятішому Серцю, в якому мир і примирення наше, як ми молимося в літанії до Найсвятішого Серця. Цей акт посвяти, цей намір присвятити 2026 рік Найсвятішому Серцю, показує, де є вирішення усіх наших проблем. Так, в Найсвятішому Серці Ісуса. В 1689 році Господь Ісус являється французькій монахині святій Марії Маргариті Алякок. В одному із своїх послань він вказав на своє серце і сказав: «Це улюблене серце буде царювати всупереч спротиву сатани і його підданих. Воно прагне увійти в маєстаті і сяйві до домів князів і королів, щоби було шановане і прославлене в тій мірі, в якій було нехтуване, осквернене і принижене в своїх страстях». Свята Маргарита Алякок передала послання, згідно якого Бог закликає до відшкодування кривд і зневаг, яких Божественне серце зазнало в домах сильних з цього світу. А також ця свята закликала на жадання Господа, щоб присвятити державу, конкретно Францію, Найсвятішому серцю. До виконання цієї місії Бог обрав був Людовіка XIV, того самого, який говорив, що держава – це я. Король мав присвятити себе і свою родину Найсвятішому Серцю Ісуса, мав вшанувати публічно Найсвятіше Серце Ісуса, присвятити державу, також прикрасити королівські прапори Найсвятішим Серцем, а теж збудувати храм на честь Найсвятішого Серця Ісуса Христа. І Господь обіцяв, що якщо Франція в особі короля виконає цю посвяту, то буде оточена особливим піклуванням і захистом. На жаль, Людовік XIV не виконав цього завдання, і Франція, замість того, щоб бути світлом для католицьких держав, дуже швидко стала світською державою, колискою різноманітних деструктивних ідеологій, країною розвитку масонства, а революція 1789 року відкрила справжню скриньку Пандори.
Тому акт посвяти Найсвятішому Серцю України, а також Сполучених Штатів Америки, так, акт посвяти Найсвятішому Серцю Ісуса цих держав, можуть стати найважливішими подіями, які вплинуть на історію всього світу. І кажу це абсолютно без перебільшення. Думаю, що цей рік буде чудовою нагодою пригадати католицьке навчання про суспільне царювання Христа, яке виражене в енцикліці Quas primas, присвяченій Найсвятішому Серцю Ісуса, енцикліка авторства папи Пія XI. В цій енцикліці папа закликає оголосити Христа царем не лише наших сердець, а також наших суспільств, наших держав. Дорогі мої, Бог є Богом історії, і тому важливо звертати увагу ось на ці знаки часу, яких ми є свідками. Також приглянемося, а які ювілеї, пов'язані з церковним життям, нас чекатимуть, через які події, які сталися в минулому, і які Господь Бог через річницю їхню хоче пригадати нам сьогодні. Думаю, що ці ювілеї також вписуються у знаки часу. І почну <laughs> з такого ювілею, який, можливо, ви, думаю, що ви не помітили би, якщо би я вам того не сказав. Перепрошую за скромність. Але в 2026 році маємо 90-ту річницю з дня, коли свята сестра Фаустина Ковальська отримала від Господа Ісуса обітниці, пов'язані з молитвою, яка відома під назвою Коронка до Божого милосердя, можна сказати, вінець до Божого милосердя, так? Осінню 1936 року сестра Фаустина у своєму щоденнику написала наступне. «Промовляй неустанно цю коронку, яку я тебе навчив», так говорить Господь до її серця. Кожен, хто нею буде молитися, отримає велике милосердя в годину своєї смерті. Священики будуть подавати цю молитву як останню доску порятунку. Навіть найбільш затверділий грішник, коли помолиться цю коронку хоча б один раз, отримує благодать з нескінченного мого милосердя. Прагну, щоби весь світ пізнав моє милосердя. Незбагненних благодатей прагну давати душам, які довіряють моєму милосердю. Звернімо увагу, як це перегукується з тим, що найближчий рік присвячений Найсвятішому Серцю Ісуса. Адже це найсвятіше серце Ісуса є проявом найбільшого Божого милосердя. Також на іконі Ісуса Милосердного, який також був, ця ікона написана Під натхненням видінь святої сестри Фаустини Ковальської ми бачимо, що серця Ісусового проміння милосердя линуть до усього людства. Також того самого року, тобто 1936 року, сестра Фаустина отримала веління: «Донько моя, говори усьому світу про незбагненне моє милосердя». В принципі, можна сказати, що це є головна місія і загалом святої сестри Фаустини Ковальської, але також основне послання ось цього щоденника, можливо, як постанову на 2026 рік, можливо, взяти, окрім того, що регулярно потрібно читати Святе Писання, взяти собі за постанову прочитати щоденник святої сестри Фаустини Ковальської. Дорогі мої, сестра Фаустина Ковальська не випадково отримує в 1936 році саме такі послання. Бо в 1936 році Адольф Гітлер дав наказ увійти німецьким військам до демілітаризованої Рейнської зони. Це стало порушенням Версальського договору і однією із передумов Другої світової війни. Тому до пророчих послань, до пророчих подій, до певних знаків часу варто прислуховуватися, якщо єпископи України і Сполучених Штатів Америки, двох, мабуть, найбільш зараз потужних держав, присвячують рік найсвятішому серцю, то, можливо, для того, що Господь надихає ці акти, надихає єпископів, щоб завдяки цим актам уникнути якоїсь глобальної катастрофи. Можливо, інші єпископати теж надихнуться цими прикладами і також посвятять найближчий рік найсвятішому серцю Ісуса. Дорогі владики, передайте, будь ласка, вашим колегам з усієї Європи, хай зроблять так само. Прошу вас, я грішник, отець Роман Лаба. Дорогі мої, ще декілька знаків часу. Вже 6 січня маємо 25-ту річницю, срібний ювілей, дуже важливого документу, послання святого Йоанна Павла II Novo millenio ineunte. Це є документ на закінчення великого ювілею 2000 років з моменту втілення Слова Божого, тобто Ісуса Христа, втілення Сина Божого, так? Але також в цьому документі Папа Йоанн Павло II креслить перспективу для церкви на третє тисячоліття. Думаю, варто нам пригадати цей профетичний документ, можна сказати, дорожню карту для церкви на третє тисячоліття.
В цьому посланні папа говорить про першість благодаті і святості, яку ми, християни, передусім отримуємо завдяки молитві, слуханню Божого Слова і таїнствам. Натомість в душпастирському вимірі святий Йоанн Павло II закликав в цьому документі до нової євангелізації, щоб ми пробудили в собі ревність святого Павла Апостола, який говорить: «Горе мені, якщо би я не проповідував Євангелія». Також в 2026 році маємо ще один ювілей. Так, 18 травня 2026 року маємо 40-ву річницю енцикліки Dominum et Vivificantem, енцикліки, яка присвячена Святому Духу. До речі, обговорення цієї енцикліки є теж на моєму YouTube-каналі, палко раджу переглянути. І ось як закінчує цю енцикліку святий Йоанн Павло II. Церква, охоплюючи своїм серцем всі людські серця, просить у Святого Духа щастя, яке тільки в Бозі може знайти повне здійснення, радощі, в яких ніхто не може відібрати, радості, яка є плодом любові, а отже Бога, що є любов'ю. Вона, церква, просить праведності, миру і радості в Святому Дусі, на яких, згідно з святим Павлом, полягає Царство Боже. Мир також є плодом любові, той внутрішній мир, що його шукає втомлена людина в глибині своєї істоти, і той мир, якого прагне людство, людська сім'я, народи, нації і континенти в тихій надії отримати його в перспективі перелому другого і третього тисячоліття християнства. Але тому, що шлях до миру остаточно веде крізь любов і прямує до створення цивілізації любові, церква пильно дивиться на того, що є любов'ю Отця і Сина. І, незважаючи на зростаючі загрози, не перестає з довір'ям благати миру і служити мирові людини на землі. Її довір'я основується на тому, який, будучи духом любові, є також духом миру, та не перестає бути присутнім в нашому людському світі, на горизонті сумлінь і сердець, щоби сповнити Всесвіт любов'ю і миром. Тому відваги, дорогі брати і сестри, прямуємо вперед, уповаючи на Бога, який любить нас і який прагне сповнити наші серця тією любов'ю, яка лине з його найсвятішого серця. До зустрічі!